Створення локальних замовлень з особливим оподаткуванням. Відмінність замовлень з особливим оподаткуванням полягає в іншому підході нарахуванні П Д В, що також повністю відповідає вимогам Податкового кодексу України. Розглянемо, в чому різниця. Для створення особливого локального замовлення переходимо за посиланням «Створити», «Особливе оподаткування», «Особлива Україна». Оберіть ваше підприємство корпорації та активуйте функцію «Власний транспорт», якщо залучаєте до перевезення власне авто. Після вибору підприємств корпорації та контрагентів інформація про договори, контакти та розмір П Д В буде відображена автоматично. Далі для заповнення форм завантаження та розвантаження натисніть кнопку «Додати», заповніть спочатку усі поля у формі завантаження, натисніть «Зберегти» та переходьте до заповнення відомостей про розвантаження. Після заповнення форм та збереження інформації переходимо до заповнення решти осередків. Якщо ви активували функцію «Власний транспорт», дані про А Т З та водія підтягнуться автоматично. Якщо ви не залучаєте свій транспорт, внесіть дані вручну. Спочатку заповніть усі поля, що стосуються авто, а потім натисніть на «Додати інфо», щоб ввести дані водія. Нагадаємо, що номер телефону потрібно вказувати у міжнародному форматі, щоб була доступна функція відправлення ес ем ес водію. Відмінність від замовлень зі звичайним оподаткуванням полягає в тому, що активними до заповнення є осередки тільки вартості без П Д В. Спочатку вводимо вартість виконавця, а потім вартість замовника без П Д В. Невелика частина підприємств України веде облік фінансових витрат без П Д В. Тобто, якщо контрагент є експедиційною компанією або ваше підприємство, яке працює з перевізником, не є платником П Д В, то в цьому випадку П Д В нараховується тільки на експедиційні підприємства, які працюють з замовником, якщо вони є платниками П Д В. Іншими словами, на рахунку замовника буде сума без П Д В ваших контрагентів або вашого підприємства, яке є корпорацією, не платником П Д В.
а також П Д В нарахований на експедиційні підприємства, які працюють з замовником. При цьому дохід без П Д В в бухгалтерському обліку відображається як транзитні кошти і на них не нараховується П Д В. Якщо контрагенти корпорації є платниками П Д В, то вартість, яку має сплатити замовник, складається з вартості без П Д В та суми П Д В всього ланцюга підприємств, задіяних у процесі перевезення. Але вибір форми оподаткування, яку застосовують ваші співробітники, залежить від податкової політики на вашому підприємстві та іноді від вимог замовника. Підкреслимо, що як перший варіант оподаткування при створенні локальних замовлень, так і другий варіант, застосований для створення локальних замовлень з особливим оподаткуванням, не суперечить Податковому кодексу України.